Зараз у нас, вибачте, що сьогодні п'ятниця, квітень дві тисячі шістнадцятий рік. Декілька днів тому побачив світ Максисингл Люди, другий в історії команди Максисингл. Перший називався «Тримай», на ньому було дві пісні, тепер п'ять пісень. По великому рахунку все одно це Максисингл, тому що всі ці пісні, вони, скажімо так, зав'язані в концепцію однієї пісні, головної пісні Максисинглу, як саме люди, які і так і називається платівка. Платівка виходить якраз в той час, коли в гурті стало на одну людину більше, а саме з нами тепер в постійному складі грає чудовий піаніст Литвиненко Паша. От, і е, з нових зовсім ніколи не, не чутних і пісень, ніхто їх ніколи не бачив і не чув, це е, пісня «Мала» і пісня «Рок-н-рол». Що сказати ще? чотирнадцять міст у нас в першій частині туру, е, Дніпропетровськ друге місто. От, і, ну, не знаю, мені здається, ми підготувалися і готові зіграти цей тур всеукраїнський. Якщо у вас є питання, будь ласка, а може ще Олексій хоче щось сказати?
Ну, я послушаю.
Слухаю вас.
Будь ласка, запитання.
Андрію, можна? Е, ну, по-
Зараз людина... Ви, ви спитали, таке вислухаю.
Да, здравствуйте. А, Андрей, у меня такой вопрос.
Так.
Хотела бы вы группа Бумбокс принять участие в Евровидении? И, и, и вообще, как вы к этому конкурсу относитесь?
Дякую за запитання. Якби ми хотіли прийняти участь у телешоу Євробачення, ми б прийняли. Це дуже просто. Відношення до, до Євробачення таке ж саме, як і до інших е, телешоу. Е, ну, нормальне. Це частина е, телебізнесу, і вони там роблять ці шоу і так далі, і так далі. Е, я би не став перебільшувати значення цього конкурсу, не тому, що я в ньому не приймаю участь, а тому, що він став аж таким надзначущим в останні роки, здебільшого в країнах пострадянського простору і колишніх країнах, скажімо так, Варшавського договору. Ну, це такі, знаєте собі, перегони країн е- на теренах музики. Я не спортсмен від музики, і в конкурсах, якщо це не фестиваль живих команд, участі приймати не люблю. От. З іншого боку, я розумію, що це дає для поп-артистів і наскільки це важливо, мабуть, для артиста, який прагне вийти, отримати якийсь статус, отримати імідж якийсь за кордоном і отримати аудиторію за кордоном. І вболіваю за всіх наших учасників, незалежно від того, подобається мені цей марафон чи ні. Що в цього року, наприклад, я вболіваю за Джамалу не тільки тому, що вона представляє Україну, і не тільки тому, що вона з Криму, не тільки тому, що вона моя подружка, а тому, що вона справді геніальна і, і самобутна співачка, і яка на моїх очах, в принципі, на наших з вами очах, перетворюється на хедлайнера української сцени. І незалежно від того, виграє вона це Євробачення чи ні, я буду слухати її альбоми, і, і... тому що вона просто крута, ось і все. Ще питання, будь ласка.
Ну, по-перше, ми раді вітати вас. Мені дуже приємно вас бачити знову і знову.
Дякую.
Андрію, у нас у Дніпрі така штука є. Ми чогось вважаємо, що ми не перше, але і не друге місто в Україні.
Так.
Ось, ви у своєму турі з-поміж чотирнадцяти міст до нас завітали до других.
Так.
Чому? Можна казати про якесь особливе ставлення до Дніпропетровська і можна ще, ну, трішечки любові до нашої.
О, ви хочете, щоб я сказав компліменти місту Дніпро? Будь ласка, я всі компліменти, які знаю, я всі залюбки скажу цьому чудовому місту. От, і єдине, що я не готував якийсь список того, наскільки ви класні, чудові, круті, незабутні, тому, мабуть, він буде коротким. Я просто дуже люблю приїздити в це місто і бути тут і грати. Це місто, де живуть мої друзі, з якими ми багато років вже поруч, і це місто, де, з якого ми, в тому числі ми починали свою діяльність як концертна команда, місто, яке завжди нас приймало на ура, приймало дуже гостинно і кожного разу все тільки краще і краще. Що я можу сказати ще про Дніпро? Клас. Ніякої, вибачте, ніякого особливого ставлення ні до яких міст немає. Так сталося, що ми живемо в місті Києві, от, столиці України. Так сталося, що інфраструктура і так далі, і так далі, і так далі. Багато різних факторів. Наявність залу, те, що ми недалеко від нього, наявність чудової команди, і частина якої є і Оля, і можливість зробити максимально якісний концерт в нас випала в Києві. Але, повірте, це не значить, що інші тринадцять концертів першої частини будуть з меншою віддачею зіграні нами, і ми не будемо міняти, сильно міняти, принаймні, концертний матеріал. І, в принципі, це буде, можливо, в чомусь те ж саме. Так. За невеликою, там, як кажуть, поправкою на вітер.
Ще питання?
Ви знаєте, ваш басист дуже класно сказав про дорослість саунду бумбоксу. Ви погоджуєтесь з ним?
Mm.
І що, власне, змінилося у вашому, може, світосприйнятті, що відобраза-, від-, знайшло своє відображення у музиці у вашій?
Це, ну, я, мені важко не погоджуватись з моїм басистом, коли він говорить класні речі про нашу команду. <laughs> Чи ми стали дорослішими в світосприйнятті? Ну, ми всі з вами за останні роки стали дорослішими, незалежно від віку, в світосприйнятті. Чи змінилась наша музика? Ну, з приходом Павла, мабуть, змінилася. Але настрій не змінився. Ми як любили гастролі, як любили студії, як любили джемсейшени, так і любимо. І я сподіваюся, до старості років будемо це робити і любити. Дякую вам.
Будь ласка, запитання ще. Так.
Доброго дня, вітаємо вас ще раз.
Дякую.
По-перше, е, скажіть, чи чекати нам якусь відеороботу, можливо, на якусь з нових пісень ваших?
Угу.
І відразу друге питання, які у вас плани на літо, фестивалі? От воно вже на порозі, можливо, ви, ви вже готуєтесь до якихось фестивалів, літніх виступів.
Ну, зараз тур треба діграти, а потім, по, я не знаю, якщо нас відкачають, то ми, звісно, <laughs> зіграємо ще й фестивалі. Е, так, звісно, ми плануємо екранізувати одну із пісень з максисинглу. Я думаю, що швидше за все буде знято кліп на пісню «Рок-н-рол». От, фестивалі є вже якісь заявлені, але організатори просили не говорити про, чітко про назви до того, як вони в себе на офіційних сторінках лайнап, це таке модне слово таке, не оголосять. От такі, от така от відповідь на ваше питання.
Не, ну мы играем на Атлас Викенд.
А, це вже відомо, так? Да?
Да, и он рекламируется, большой киевский фестиваль, там сто пятьдесят групп играет. Мы играем на каком-то фестивале, по-моему, вот у вас под Днепром.
Ну,
У нас три или пять фестивалей, да, есть запланированных.